За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
З мирного протесту в озброєний. 18 лютого в столиці розпочався мирний наступ. Багатотисячна хода до Верховної Ради рушила близько 9 ранку. Та на Грушевського активістам дорогу перегородили силовики. Протестувальники прорвали кордон внутрішніх військ і попрямували до Верховної Ради. Мирний наступ переріс у протистояння. Силовики й активісти зійшлися стінка на стінку під парламентом. В хід проти активістів пішли світлошумові гранати, резинові кулі та водомети. Декілька беркутівців почали атакувати мітингарів з дахів прилеглих будівель. Та вже скоро активісти зігнали силовиків з дахів. Ще до 17-ї години під час сутичок загинуло щонайменше п'ятеро мітингарів, семеро тяжко поранені.
На цей час понад 100 постраждалих, працюють мобільні бригади і медичні пункти на території Майдану, вогнепальні поранення і вибухові поранення, гранати балістичні, які спричиняють осколкові поранення. Є важкі травми черепно-мозгові від забоїв.
Головний медик Євромайдану зазначив, що в лікарів немає доступу до поранених.
Є зараз проблема, Беркут не пропускає медиків на кріпосний провулок, приходиться прориватися на надання медичної допомоги.
Тим часом своїх поранених підрахували і в МВС. На момент написання сюжету їх було 37. У сімох кульові поранення, повідомляють у прес-службі Міністерства внутрішніх справ. Протистояння під Верховною Радою тривало кілька годин. Врешті-решт силовики пішли активним наступом на мітингарів. Їм на допомогу були підтягнуті загони так званих тітушок. Вони кидали в людей бруківку, коктейлі Молотова та лупцювали битами. А тим часом внутрішні війська та беркутівці почали жорстко відтісняти людей в сторону Майдану Незалежності. Там силовики прорвали кілька кордонів, захопили Український дім та Жовтневий палац і затримали кілька десятків протестувальників. Під час наступу силовиків припинив свою роботу метрополітен. Станції закрили, а пасажирам повідомили про загрозу ймовірного теракту. З огляду на ці події у міліції відкрили кримінальне провадження за фактом масових заворушень.